Гасло, яке в контексті цього було дуже популярно, про те, що в нас країна перейшла на ручне керування. Вважаю, це дуже влучне, але давайте зрозуміємо, про що йдеться. Мене колись один з моїх настоятелів навчив не вважати інших людей ідіотами. І я цьому правилу слідую. Тобто, якщо так сталося, питання чому? Які причини до цього ведуть? Чому виникає така велика спокуса перевести керування державними механізмами в ручний режим? Тобто, коли не державна машина, не право, не конституція, а рішення локальні. І тут, на жаль, є відповідь. Відповідь, яку, думаю, багато наших слухачів пожаліють, що вони почули. Проблема в тому, що ручне керування – це наслідок того, як функціонувало наше суспільство в останні 3 роки. Від, я би сказав так, від листопада 22-го року. Тому що на початку широкомасштабної агресії був імпульс, причому, я думаю, також і дуже Божий імпульс об'єднання. Коли ми займалися тим, що боролися проти загарбника і співпрацювали в цьому, хороші і погані. Це було настільки неповторно, я запам'ятав. Військові воювали, політики всіх збирали, священники благословляли своїх, відьми проклинали чужих. Пісню цієї Енджі Крейда «Враже». Це ж мега прокляття. Але в тому комплекті воно було все ок. І тоді крейсер «Москва», який там, де послали, там він і пішов. Бо була єдність.